Я Іванюк Мирослава, учениця Торчинського професійного ліцею. Назва гуртка «Я захисник», керівник гуртка Ахмедов Богдан Михайлович, старша група. Теоретичне запитання: у якому випадку ми не можемо використовувати транспортування потерпілого методом «Дай мені свій годинник»? Цей метод не можна використовувати у випадку, коли потерпілий має можливість отримати подальші ушкодження від рухів рятівника, а також коли має підозри на пошкодження шийно-хребетної частини хребта, а також у полі бою. Практичне зав- Практичне завдання. Транспортувати потерпілого методом «Дай мені свій годинник» на п'ять метрів. Піднімаємо голову разом із тулубом, акуратно, проштовхуємо ногу, опять піднімаємо, також тримаючи голову. Просовуємо ногу далі. Просовуємо руки під е, руками, захвачую руку, захвачую так, щоб вона не телепалася і можна було добре пересовувати потерпілого. Та пересовую на безпечну відстань.